Добрий день. Зараз розкажу вам про те, що мене вкурвило з самого ранку і зробило мій день. Е, я цього раніше не помічав. Клієнт е, зайшов на свій аккаунт в Inpol, е, ну і вислав мені скрін. А я бачу там російську мову. І я питаю, що росіянам ще видають якісь документи? А він каже: ні-ні, я громадянин України. Я говорю, ну ви ж використовуєте російську мову, он же ж написано ясно, РУ, заявка там і так далі. Він каже, ні, я вибрав українську. І я собі зайшов в Inpol, і що я тут побачив, мене просто це угробило. Зараз і вам покажу. Ну, звичайно, я трошки засвічу персональні дані, але свої власні. Тому, е, так, зараз наставимо отак і спробую зараз показати. Значить, вибираю я, от польська мова, бачите, і тут у нас реєстрація внеску. Е, так, реєстрація внеску, відділ справ чужоземців, виповнення внеску, чужоземець і так далі. Тепер вибираємо мову українську. Вибираємо мову українську. І що ми бачимо? Временное пребывание, це побит часовий. Загальна інформація, тобто тут з, з елементами української. Далі, пребывание з иностранцем. Е, тобто, ну, це, це я подаюсь. Факт перебування, оновлення знову українською, дата рішення українською, номер документу, заграничний паспорт. Тобто, е, щоб ви розуміли, відділ справ іноземців, ну він і раніше ставився до громадян України, ну так собі. Тобто, е, ніхто цього не декларував, але е, мусите розуміти, що ті люди, які там працюють, як будь-який держслужбовець, ненавидять тих, хто до них звертається. Е, я можу це довести на, е, е, довести документально, і я регулярно це доводжу. Е, але от те, що в них е, натискаєш українська мова і вискакує російська, це просто для мене сьогодні стало неприємним відкриттям. Я рекомендую усім, хто подивиться це відео, написати листа, хоча б мейлово, через формуляр, формуляр контактовий питання. А що це таке, що в Inpol, коли натискаєш українська, вискакує російська мова у державній аплікації для іноземців? Я наполегливо прошу кожного, хто це подивиться, зробити так, І тим, хто так зробить, я дам знижку на свою роботу. Ну, консультую я і так безплатно, але дам знижку на свою роботу, якщо ви покажете мені ось такий лист, відправлений або мейлом, або поштово до відділу справ іноземців Мазовецького воєводства. Це, з цим треба щось робити. Як колись вдалося додати українську мову до матюкальника, який вони поставили, і там англійською, російською, польською щось говорилося, а української нема. А українці основний, основний контингент в тому відділі справ іноземців. І після звернень, після моїх звернень, я не знаю, може інші зверталися, все ж таки додали українську мову, додали і е, почало е, там, е, почався цей звуковий тероризм, зокрема і українською мовою, бо, бо був, ну, російська взагалі там недоречна, на мою думку, ну, але що зробиш? Вони, це у них окупаційний синдром. Росіяни, до речі, часами пишуть, що Варшава – русский город. Ну, оце, певно, в відділі справ іноземців ще працюють люди, які розділяють цю думку. У разі, як є питання стосовно, стосовно легалізації перебування, звертайтесь на телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще одна історія з кордону. Коли я оце зараз здавав документи в Уженді, мені зателефонувала людина з кордону, каже, що її не впускають. Я питаю, чи зайшла вона в Дію П Л? Не заходиться, каже. Ну, зрештою, я кажу, от зайдете, і вас впустять. Не зайдете, вас не впустять. Мало того, вона ще зробила катастрофічну помилку, я рекомендую, наполегливо рекомендую за жодних обставин цього не робити. Її спитали, куди ви їдете? І вона збрехала, вона сказала, до дочки. А всі її дочки в Україні. Тобто це ж легко перевірити. Вони не будуть питати, де живе дочка, давайте ми їй позвонимо. Зрештою перевірять і відмовлять, навіть якщо вона зайде в Дію П Л. Ну, в даному випадку все вийшло, вона зайшла в ту Дію П Л, зрештою там з двадцятого разу я показав їй, вона мені каже, от не заходиться. Я кажу, давайте я з свого зайду. Зайшов зі свого через її профіль зауфаний, попросив її код, кажу, ось, показую їй скрін, ось, бачите, я зайшов у вашу Дію П Л, і ви так зробіть. От у мене не заходить. Виявляється, вона тире не так вписувала. Є дефіс, а є тире. І вона, певно, замість дефісу вписувала тире в пароль, і через це не могла зайти. Але зрештою зайшла і заїхала. Сподіваюся, це зрештою її навчить Що до моїх порад треба прислухатись зразу. Бо вона прослухала, е, повз вуха пропустила те, що я їй казав, що перед тим, як іти на кордон, перевір, чи в тебе